Доброго, шановні! Сьогодні розробники закинули відеоанонс нового старого івенту «Нетипова подія», яка сама по собі не змінилася. Але були введені деякі нововведення, про які треба, звісно ж, розповісти, тож не забудь протиснути за вподобайку і, звісно, залишити змістовний коментар. Також дякую тим, хто підписується на даний канал і тим, хто цей канал підтримує фінансово. Привіт спонсорам! Все, смачного перегляду. Почнемо з того, що мені здалося, чи початок цього відео був схожий на гру Poppy Playtime, або ж та сама Аманда Авантюристка. Не знаю, чомусь в голові одразу ці два приклади. Ну, але ми не про це. Ми про інше. Вже завтра, десятого січня, а для когось сьогодні, почався нетиповий івент, де вам потрібно так, давайте я трішки розділю, бо я щось розумію, що буде дуже складно. Зараз я вам розповім про те, як його проходити, а вже після про те, які нагороди, щоб ви трішки розуміли по частинам. Тож, даний івент вже був в минулому році. І ось на початку двадцять п'ятого розробники вирішили почати рік з нетипової події. Ну, типу, це ж нетипово. Івент переробили трішечки, і він буде мати дві фази. На жаль, не цю фазу. Перша фаза основна, яка була і минулу таку подію. Тобто вам треба брати різні класи техніки, тобто ел те, ес те, ве те або пе те ес а у, і їхати нагибати рандом. Ну, або щоб нагибали вас. Але я не про це. Я про те, що вам потрібно, а потрібно перемагати і отримувати валюту, але питання в тому, що окрім того, що треба перемагати, тобі ще потрібно грати на вищих рівнях. Тобто, якщо, звісно, ти хочеш забирати більше валюти за перемоги. Так як за гру на п'ятих-сьомих рівнях ти отримаєш всього лиш три монетки, а на восьмих-десятих вже п'ять. Що, скажімо так, суттєво буде закривати етапи. Якщо не помиляюся, то за поразку будуть давати всього одну монетку. Але, можливо, помиляюся. Це ми поговорили про першу фазу, яка буде йти з десятого по вісімнадцяте січня. А ось друга фаза стартує з вісімнадцятого по двадцять шосте січня, де вам потрібно робити те ж саме, що і в першій, але замість перемог давати тисячу одиниць шкоди в бою, ну це мінімум. І таким чином ти отримаєш ті самі п'ять монет, якщо мова йде за десяті рівні, звісно же. Ну і скажімо так, там це зробити однозначно легше, тобто на десятому рівні. Щодо моменту, скільки будуть давати монет, ніде поки не вказано за другу фазу. Тож це тільки мої припущення щодо кількості для рівнів незмінна. Так, ну щодо того, як проходити івент, розповів. Тепер давайте поговоримо про нагороди.
І, можливо, халяву, хоча таке собі. А саме в період з десятого по вісімнадцяте січня вам обов'язково потрібно зайти в гру, аби прилетів розіграш, який ми будемо крутити за ті ж самі монети з боїв. Якщо ви зайшли вісімнадцятого січня, розіграш прилетить і буде висіти шість днів. Навіть якщо вже почалася чи повинна вже початися друга фаза івенту. Тож це вже, скажімо так, файно. В цьому розіграші ви зможете забрати контейнери П Т, В Т, С Т і Л Т, в яких будуть різні легендарні камо від восьмого по десятий рівень. Також, окрім цих контів, буде срібло, сертифікат ікс п'ять, перша частина фона профіля за Стронрексом і ще деякі контейнери, в яких знаходяться ті самі монети, які ми фармимо в боях в кількості від одного до п'яти на різний клас техніки. Але про це пізніше. Також ще в цьому розіграші є легендарне камо і перші п'ятдесят частин на Астронрекса. Ну і звісно, типу головна нагорода — це контейнер другого рівня, де гарантовано знаходиться преміум танк. Надіюсь, там будуть не тільки преміум танки. Колекційки, будь ласка, колекційки. Дайте хоч трішки халяви олдам. Так, все, далі. З чотирнадцятого січня по вісімнадцяте січня в гру прилетять пропозиції на легендарні аватари цієї події. Якщо не помиляюся, ці аватари можна забрати за ті самі монети. Ще один розіграш. Він почне прилітати з вісімнадцятого по двадцять перше січня, тобто в розіграш другої фази. Залежить від того, коли ви зайдете в гру, в якому, в принципі, ті ж самі нагороди, ну і виходить, що вже в цьому розіграші ви отримаєте другу частину на фон профіля. Тобто ви зберете фон і ще п'ятдесят частин на Астронрекса. Тобто і об'єднавши і використавши їх, ви зможете в сховищі в сертифікатах. Ще одна пропозиція почне прилітати з двадцять другого січня по двадцять шосте січня. Це контейнери з тими самими легендарними камуфляжами на техніку від восьмого по десятий рівень. Минулий раз камуфляжів було маловасто. Чекаємо, що в цей раз їх буде значно більше. Також купувати ці контейнери, якщо я не помиляюся, можна знову ж за ті самі монети. Ну і заключний момент відео закінчується на спойлер: це повернеться. Що саме повернеться? Чи подія, чи я повернуся після свят додому, чи повернуся в гру, незрозуміло. Напишіть в коментарях, що ви щодо цього думаєте. Ну і на цьому все виходить, що трішки змінили подію, додавши нововведення, але щодо того, що можна буде фарманути трішечки золота, Е, можливості поки що не бачу. Надіюся, що ця можливість таки буде. Бо старичкам щось геть погано від того, що нема халяви в таких івентах. Таке відчуття, що розробники, ну, підзабили на олдів і роблять акцент на нових гравців. Вам так не здається? Дякую за перегляд, не забудь за вподобаєчку і до зустрічі. Е, трішечки, трішечки для тих, хто любить додивитися до кінця відосик, я в такому просто live режимі вам розповім ще про деякі новини, тому що вони, скажімо так, ну не для, як вам сказати правильно, вони не для того, аби робити повне відео. Тобто це так, десь буквально дві хвилиночки розповісти вам і все. Тому я трішки розповім, більшість уже в Telegram все знає. Але, ну, треба розповісти для тих, хто там в Telegram не сидить і більше з Ютуба. Е, дивіться, в нас завтра п'ятниця. По-перше, в п'ятницю завезуть Titan Strife. Той самий Титан, на який ми робили стрім, який ми вибили з грандіозного контейнера «Випадкова вісімка». Е, є відео на другому каналі Тато wot blitz. Е, ось, так що ці контейнери на даний танк завезуть завтра, ну, або сьогодні, якщо це ви дивитеся в п'ятницю. Е, про, е, про нетиповий івент я вам розповів. І також, до речі, завтра, по-моєму, завтра, написано, що завтра скоро в грі вийде. Тобто ми будемо з вами розбирати, тобто сьогодні відео вийшло і, скоріш за все, вийде завтра також. Е, і також іще наступного тижня, тобто починаючи у нас дев'яте, десяте, дванадцяте, дванадцяте, з тринадцятого, з тринадцятого січня, а можливо і пізніше, не знаю точно коли, тому що просто вказано, наступного тижня чекаємо розіграш на уламки. Підготуйте уламочки, пообмінюйте весь там, не знаю, там аватари, камо, якщо у вас дуже багато там повторок, типу пообмінюйте, най буде, чому ні. Ну і, звичайно, також лічильник, про який теж його, до речі, тут теж про нього сказали. Лічильник, який робить відлік до нуля, і там хвилюючий буде якийсь день, написали розробники. Дехто каже, що це буде новий рушій, хтось каже, що це там ще якісь приколи, що там закриється blitz, чи ще якась приколи, я не знаю, чесно. Не знаю вам, що сказати щодо цього. Дочекаємося, і потім ми зрозуміємо, що це таке буде. І там ми вже будемо робити і відео про те, що, що, що там сталося в той день, чи до чого йде лічильник. Всім дякую, не забудьте за вподобаєчки і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!